Нещодавно у Житомирі завершився чемпіонат України з індор-хокею. У змаганнях взяли участь шість колективів з Поділля та Сумщини. У підсумку перемогу святкувала вінницька команда «Олімпія-Колос-Секвойя» на чолі з головним тренером Павлом Мазуром. Центрального півзахисника «Олімпії» Володимира Жмеренюка визнали кращим гравцем національної першості.
Що можете сказати про своє ігрове амплуа?
Ігрове амплуа досить таке непросте. Великий обсяг роботи треба робити як і спереді в атаці допомагати, так і відпрацьовувати у захисті. Але індор-хокей – це гра, в якій та, тут немає, м- можна сказати, позиційної гри. З команда, команди завжди переміщаються, дуже великий е, темп гри, тому кожен гравець може зупинитися на будь-якій з позицій.
Тобто можна сказати, що ви опорний гравець команди.
Ну, я думаю, що так.
Скільки вам зараз років?
двадцять один.
Скажіть, будь ласка, у вас досить, як для гравця, досить молодий вік. Ваші плани на майбутнє?
Ну, план на майбутнє, ну, грати десь за кордоном, розповсюджувати, прославляти нашу країну за межами держави, ось, і досягати усіх високих результатів, які можливі, як і в національній збірні, так і поки що в клубі.
Нападник вінничан Володимир Каплінський став найрезультативнішим форвардом турніру. На його рахунку тридцять голів у п'ятнадцяти матчах.
Ви вибрали для себе позицію нападаючого. Я знаю, що це у всіх ігрових видах спорту найбільш зіркова позиція.
Ну, я б не сказав, щоб я її вибрав. В минулому році я <clears throat> починав захисником. Це тренерський так штаб вирішив поставити мене в напад в цьому році. От так вийшло.
Для вас, як для хокеїста, як для гравця особисто, яка більша позиція до вподоби? Позиція нападаючого чи в обороні?
Зараз я себе добре відчуваю в нападі. Але як якщо тренер скаже, можу і зіграти і в захисті, і в полузащиті.
Ваш колега по команді одноклубник сказав, що в майбутньому планує виступати за кордоном. Які у вас плани?
Ну, теж б хотілося б трошки покращити свій рівень хокею. Думаю, що якась Німеччина або Голландія, там дуже набагато більш розвиненіший цей вид спорту, ніж у нас.
Наставник подолян Павло Мазур зауважує, Вінниця залишається національним центром з розвитку хокею на траві та його зимового варіанту індор-хокею. Втім, обласний центр не може приймати усі змагання всеукраїнського рівня.
Всі три тура пройшли в місті Житомирі, за що ми вдячні керівництву того фізкультурно-оздоровчого комплексу за надання залу для проведення чемпіонату України з індорхокею.
Скажіть, будь ласка, у Вінниці та Вінницькій області є такі зали, які б теж відповідали цим вимогам?
Величезна проблема, над якою ми говоримо, б'ємось вже, напевно, років двадцять. Но, на превеликий жаль, В самій Вінниці ні одного стандартного зала, тобто це двадцять, двадцять на сорок, у нас, на превеликий жаль, немає. Ми вже всі ці роки, років п'ятнадцять, працюємо і готуємось в зимовий період, це місто Літин. Користуючись нагодою, хочу подякувати керівництву спортивної юнацької школи, директору Горенку Миколі Івановичу, що завжди нам йде на зустріч і допомогу в тренування. Там зал відповідає розмірам, але не відповідає саме покриття, тобто стара вже дощатна підлога.
Вже цього місяця наші хокеїсти виступатимуть у Європейському кубку чемпіонів у Німеччині серед команд групи «Трофі». За словами Павла Мазура, на меті його підопічних потрапити до трійки найкращих.